Книга захиснику. Чернівецький військовий госпіталь в рамках цього проекту отримав понад 200 книг. Ця акція дає можливість молодим вченим сказати дякую тим, хто боронить нашу країну. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Всеукраїнська акція «Книга захиснику» сьогодні завітала до Чернівецького військового госпіталю. Молоді вчені передали воїнам, які перебувають на лікуванні, понад 200 книг.
Одна із перших доєдналася до цього проекту. Ми на протязі такого невеличкого часу зустрічалися з молодими нашими науковцями, просили їх, щоб вони допомогли нам в тому, щоб зібрати ці книжки і передати нашим військовослужбовцям. Дійсно, молоді вчені нашої області були дуже активні. Сьогодні ми близько 200 книжок передаємо у цей військовий шпиталь.
Мар'яна Верхотурова розповідає, що акція «Книга захиснику» вже побувала в Києві, Закарпатті, Чернігові і у Чернівцях.
Наш проєкт і всеукраїнський. Сьогоднішній шпиталь вже є четвертою точкою, в яку ми передаємо книги. Книга захиснику – це можливість сказати дякую для українських науковців, воїнам, завдяки яким ми можемо в мирі і під мирним небом творити українську науку.
Координатором цього проекту є Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України, каже Мар'яна Верхотурова.
Надзвичайно широкого масштабу, несподівано для нас, як для організаторів, він набрав. Надзвичайно важливо сьогодні в нашому суспільстві пам'ятати, що у нас йде війна, розуміти, що цілі родини стоять на захисті нашої територіальної цілісності нашої держави. В такий складний для нас час дуже важливо саме дякувати, підтримувати всіляко і з'єднувати місточки.
Для військових, які перебувають на лікуванні у госпіталі, це є своєрідною терапією, адже читаючи книги, вони відволікаються і не думають про своє захворювання.
Це, розумієте, така терапія, яка буде відволікати від основного захворювання, від якогось там наслідків поранення і так далі. Тобто це є, можна сказати, елементом лікування.
Науковці висловили слова вдячності воїнам, які боронять наші землі на передовій. Вони сподіваються, що ця акція буде і далі відбуватись в усіх куточках України.
Всі молоді науковці, вони до цього проєкту відкликнулися, зголосились. Коли ми оголосили влітку старт, то гадали, що взагалі всі у відпустках і ніхто не буде цим всім займатися. Але тільки но зробили цей клич і одразу ради доєдналися і почали якби з нами співпрацювати. Тому те, чим ми займаємось, цей проєкт, він є живим, він є соціально відповідальним і всі ми дуже вам вдячні.
До слова, усі книги, які були передані у військовий госпіталь, написані виключно українською мовою. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.